Ви вірите в чупакабру? Що вона має закарпатське коріння?
Так, звичайно, у нас чупакабра — це не дивно. Ну, зазвичай, як все інше в Закарпатті, дивне стає не дивним.
Коріння.
Безумовно, Чупакабра є місцевим жителем, має паспорт громадянина України.
Вірю.
А чому?
Ну, напевно, все-таки такі істоти водяться в Закарпатті.
А ви її коли-небудь бачили, боїтеся її?
У снах бачила, от, <laughs> а так не боюсь. Чого боятись того, поки не побачила на власні очі.
А зараз наші сміливі дослідники гуляють в околицях готелю «Дружба». Гуляють, гуляють, розмірковують над тим, як їм знайти чупакабру. І ось!
Це його логово десь поблизу.
Він їсть сакури! Чупакабра їсть сакури! О, ні!